А також нашого міста. Да? Домовились? Два тижні назад, два тижні назад, у неділю, коли проходило віче, у нас є такий депутат Верховної Ради Бублик Юрій. Він на віче заявив офіційно, що з понеділка буде призначений прокурор області, і він йому особисто дає доручення на протязі двох тижнів порушити кримінальну справу відносно міського голови Мамая Олександра Федоровича. А якщо не буде порушена кримінальна справа, то він буде ставити питання про звільнення прокурора області. Я думаю, це ви всі чули, це ви всі знаєте. Два тижні закінчується у нас в цю неділю, яка буде. Тому, так як мені відомо із нашого законодавства, то порушити кримінальну справу відносно міського голови або відносно депутатів всіх рівнів може тільки або прокурор області особисто, або Генеральна прокуратура. Більш ніхто не має, не може порушувати. Тому, так як мені здається, кримінальна справа відносно мене на сьогоднішній день не порушена. Можливо, не порушена, тому що нема за що порушувати, можливо, ще якісь документи збирають, але на сьогоднішній день кримінальна справа не порушена, ніхто мені підозру не вручав, але так як мені здається, прокурору області треба на протязі двох тижнів надати відповідні матеріали, відповідні якісь дії провести для того, щоб або народний депутат, або прокурор області мог провести звіт на цьому віче, яке буде в неділю. Тому, що мені, що мені відомо? Мені відомо, що сьогодні прокуратурою області, особисто заступником прокурора області, який сьогодні ще працює, прізвище його Таран, ім'я по батьку я просто не знаю, конкретно проводяться всі дії по дестабілізації роботи в місті, в нашому. А саме, на сьогоднішній день по кримінальним справам від дві тисячі одинадцятого року, від дві тисячі дванадцятого року, я думаю, ви розумієте, що це той заступник міського, заступник прокурора області, який працював ще при прокурорі Міронові. Пам'ятаєте, так чи ні? І він постійно займався тоді проблемою життєдіяльності міста, приходив на всі управління і капітального будівництва, і направління У Ж К Х, виймали комп'ютери, все робили, тому документи поізимали все, що тільки можна. Повідавати їх ще сьогодні не піддавав. Тому сьогодні проводиться ним ця робота. Зараз В судах знаходиться понад двадцять-двадцять п'ять постанов на обшуки. Це обшук в моєму кабінеті, це обшук в кабінеті всіх заступників, це обшук в кабінеті капітального будівництва, управління капітального будівництва, це обшук у ряд підприємств, які на протязі останніх трьох-п'яти років співпрацюють із міськвиконкомом, із управлінням капітального будівництва, з У Ж К Х. Це ті підприємства, яким ми винні оці тридцять мільйонів, за які ви знаєте. Тому на сьогоднішній день, якщо буде винесено рішення суда, а воно буде винесено сьогодні або максимум завтра, в мене є інформація, що завтра на шість ранку цей таран збирає понад сто працівників ОБЕП, понад сто правоохоронців для того, щоб провести ці так звані слідчі дії. Слідчих дій ми не боїмося. Ми це все знаємо. Мене одне єдине, за що я переживаю, щоб не пройшла дестабілізація роботи в місті. От за що я найбільше переживаю. Тобто завтра прийдуть вони в міськвиконком, прийде їх чоловік тридцять чи сорок, паралізують всю роботу в міськвиконкомі. Через, я думаю, ви розумієте, через ці управління проводиться оплата і в комунальних підприємствах, через, через ці управління проводяться і наше тролейбусне сполучення, через ці управління, управління У Ж К Х проводиться оплата сміттєвозів, ті, які їздять. Тому оце я за що найбільше переживаю. Якщо завтра вони прийдуть із цими обшуками і під ці обшуки позабирають комп'ютери, комп'ютери, повірте мені, інформацію, яку вже тільки можна за останні два-три роки почистили все, що тільки можна. У мене в кабінеті немає нічого. Наркотичних засобів я не вживаю, алкоголю я не вживаю. Заборонених предметів в мене в кабінеті немає. Плюс мій кабінет – це режимний об'єкт. Тому якщо завтра щось знайдуть в моєму кабінеті, чи наркотики, чи зброю, чи ще щось, то я хочу вам сказати, що я це знаю. Що, ну, я знаю, що завтра буде проводитись обшуки. Оце така ситуація. Е, тому я сьогодні одне є за єдине, за що переживаю, для, за те, щоб не зупинилася життєдіяльність в місті. Я вчора особисто зателефонував прокурору області, намагався потрапити до нього на прийом для того, щоб цю ситуацію йому доповісти. Можливо, він щось не знає. Він працює тільки півтори, півтори, півтора тижні, ну майже два тижні він тільки працює. Можливо, він щось не знає. Я йому зателефонував, ми з ним домовилися, що сьогодні після обіду ми з ним зустрінемося. Я йому телефоную, він слухалки не піднімає.
Оце така ситуація. Я думаю, ви всі розумієте, для, якщо півтори доби не виїдуть, не виїдуть сміттєвози в місто, то місто буде завалене сміттям. Потім треба днів дванадцять-п'ятнадцять для того, щоб стабілізувати цю ситуацію. Я думаю, ви всі прекрасно знаєте, що той заступник прокурора Таран, якого я мав честь назвати, він працював при Миронові і зараз просто хочеться залишитися, залишитись хоче на посаді. Але мені все одно, хто буде заступником, чи це буде Таран, чи це буде Іванов, чи це буде Петров. У мене одне єдине. У нас на сьогодні, слава Богу, слава Богу, більш-менш спокійна ситуація в місті. Я думаю, ви всі знаєте, всі дивитесь засоби масової інформації загальноукраїнські. Ви бачите, що робите, що робиться в Донецьку, ви бачите, що робиться в Луганську. На сьогоднішній день, якщо буде паралізована робота комунальних підприємств, мені нічого не залишиться, мені нічого не залишиться, як особисто, мирним шляхом зібрати всі комунальні підприємства, тролейбуси, сміттєвози, прийти під нашу обласну прокуратуру і запитати їх, чому ви так робите. Якщо це слідчі дії, я готовий всіляко надати підтримку. Якщо треба якісь документи, ми і так всі надамо. Тим паче, по всім підприємствам, які в мене є список, я зараз їх оголошу, уже виїмки робили по п'ять разів. Уже нічого робити. Просто, так як мені відомо, новий прокурор цього не знає, а той, хто буде робити ці виїмки, він уже сам особисто їх робив по п'ять разів. Що неприємно, що у нас зараз працюють деякі підприємства, такі як Райагробуд, які працюють за податки. Ми їм кошти не платимо. Я думаю, ви звернули увагу, зараз ремонтується гуртожиток по маршала Бірюзова дев'яносто шість, по-моєму. Там буде тридцять вісім однокімнатних квартир. Це всі будуть соціальні квартири. Це ті будуть квартири, які нададуться безкоштовно. Безкоштовно людям. Чи це будуть працівники освіти, чи це будуть працівники охорони здоров'я, чи це будуть просто соціально незахищені працівники. Але ці квартири будуть надані безкоштовно. І сьогодні Райагробуд без грошей за податки, за податки ремонтує це приміщення. Завтра в цього Райагробуда буде повністю обшук. Обшук буде у нього у, там, де в нього цегляний завод, де вони в Божківському. Обшук у нього буде на його підприємстві, обшук буде у нього в конторі і так далі. Але хочу сказати, що це ті підприємства, які працюють без грошей.
Що приємно, що на сьогоднішній день стан захисних споруд задовільний. Приємно, що попередні люди, які, скажімо так, утримували ці об'єкти, повністю забезпечували їх всім, всім необхідним. Що стосується екскурсії, я дам доручення своєму заступнику Левченку Юрію, який сьогодні керує, керує цими всіми справами. І якщо вам цікаво, ви можете їх відвідати і на особистий погляд перевірити, що там відбувається. Що стосується самої нашої цивільної оборони, то я думаю, дай Боже, щоб в нас було все в місті гаразд. На сьогоднішній день, я думаю, ви звернули що, увагу, що саме центральна Україна, це і Кіровоград, це і Суми, це і Черкаси, це і Полтава, зараз більш-менш знаходяться в більш-менш спокійному стані. Але мені б сьогодні все-таки хотілося, щоб все-таки працівники прокуратури не дестабілізували ситуацію. Я думаю, ми всі прекрасно розуміємо, що сьогодні дестабілізація не потрібна нікому. Я сам теж хотів якихось перемін. Я сам хотів їх. Але сьогодні одна прокуратура була, я що заєць із вовком, інша прокуратура прийшла, все те саме. Має в нас право депутат Верховної Ради давати доручення прокурору? Чи не має права? Хто мені скаже? Але він ці доручення дає привселюдно, і, я думаю, засоби масової інформації звертали на це увагу. То в мене, в мене зараз складається враження, кому підпорядкований прокурор області? Генеральному прокурору чи депутату Верховної Ради? На сьогоднішній день, я думаю, ви всі розумієте прекрасно, скільки коштує дизельне пальне. На сьогоднішній день піднімається ціна на газ, і на сьогоднішній день, так як я ось тільки що звернув увагу, то ціна за один долар уже більше тринадцяти гривень, там тринадцять десять чи тринадцять п'ятнадцять. Тому, я думаю, ви знаєте, що сьогодні будуть підніматися закупівлі ціни на дизельне пальне, а це є основою для перевезення пасажирів і основою для тарифу. Тому на сьогоднішній день ми ввели в дію рішення виконкому, яке ніхто не відміняв, по маршрутному таксі. І мені б хотілося, щоб якомога довше перевізники протрималися за, ці, за цією ціною. Сьогодні ви мені розказуєте за мешканців міста Полтави. Якщо чесно, я хотів би, щоб мешканців міста Полтави всю Полтавську територіальну громаду перевозили безкоштовно. Мені б це, я б самий щасливий мер би був. Але сьогодні чудес не буває. Тому або ми шукаємо золоту серединку, хочу вам сказати, або Не шукаємо її. Хочу вам сказати, що я спілкувався з перевізниками, пасажиропотік різко впав. І, мабуть, мені все-таки приємно, що люди пересіли на тролейбуси. І, а на тролейбусах на тридцять-сорок відсотків пасажиропотік збільшився. Тому якщо раніше від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч в день був збір на комунальному підприємству «Полтава Електротранс», то сьогодні і тридцять п'ять, і тридцять шість тисяч в день. Тому тролейбуси поки що їздять, вони так само перевозять людей. Я думаю, ви звернули увагу, скільки тролейбусів ми відремонтували. Ми їх принципово фарбуємо в жовтий колір, щоб вони не так, не такий відлік мали від нових тролейбусів. Сьогодні ми ще ремонтуємо тролейбуси, тому, користуючись нагодою, я всіх запрошую пересідати спокійно в електротранс. Це раз. По-друге, всі члени громадської ради їздять безкоштовно, тому що в них пенсійний вік. Тому пенсіонери в нас як їздили безкоштовно, так і будуть їздити. Якщо сьогодні держава планує нам стільки-то коштів дати на відшкодування, то кожен рік вона дає все менше, менше, менше і менше. Тому на сьогоднішній день ми забезпечуємо із міського бюджету. Сьогоднішній день, якщо три роки назад перевізників стояла черга бажаючих, то сьогодні ми їх шукаємо із великим гучномовцем. Тому якщо у вас є якісь знайомі, друзі, знайомі знайомих, перевізники, які готові їздити по дві гривні, будь ласка, мої двері відкриті. Наступне запитання. Будь ласка.
Хотіла спитати, а що е, до кримінальної справи, там писали заяву після сесії, коли там була там чи Віка, чи не Віка, е, як далі ця справа рушила, якщо вам відомо?
Та, якщо чесно, мені невідомо. Чому невідомо? Тому що, ще раз вам кажу, на сьогоднішній день відносно міського голови мене може допитати тільки прокурор області або Генеральна прокуратура. Крапка. Прокурор області повинен порушити кримінальну справу відносно міського голови, вручити йому повідомлення про підозру і на протязі трьох годин повести його в суд для обрання міри запобіжного заходу. А те, що напишуть на заборі, чи десь ще напишуть. Зараз по новому ка пе ка кримінальну справу може відкривати по любій заяві слідчий. Тобто мені сьогодні не сподобалась Вязнікова, я пишу заяву на неї, завтра відкривається кримінальне провадження, проводяться на протязі місяця слідчі дії, і потім слідчий пише мені листа, що в діях Вязнікової кримінального складу злочину немає. От так само, от так само
Свої заяви Забирали?
Що стосується моїх заяв, я дав, коли писав заяву, я дав свідчення, які були. Тому, я думаю, дивлячись сьогодні на роботу органів внутрішніх справ і прокуратури, то я думаю, мені прийде точно така сама, такий самий лист, який прийде тим, хто на мене писав. Я так думаю. Чому? Тому що, я думаю, ви звернули увагу і по пам'ятнику Леніна. Мені прийшла, прийшов лист, що порушені кримінального злочину в рамках вандалізму, коли звалювали пам'ятник Леніна, не було. Тому кримінальна справа закрита. На сьогоднішній день сам постамент належить комунальному підприємству декоративні культури. Він там на балансі. І сьогодні комунальне підприємство декоративні культури не можуть його списати. Хтось на вічі розказує за якісь дзвони, за якісь колокола. Хтось розказує, що його треба продати і кошти направити на армію. Можливо, це так і треба зробити. Але сьогодні для того, щоб його продати, треба зробити оцінку, офіційно, експертну оцінку. На експертну оцінку дає погодження, дають погодження депутати на сесії. Потім після цієї експертної оцінки депутати визначаються, продавати його. Потім після того, як його продали, депутати визначаються, куди спрямувати ці кошти. Тому доки в нас не буде порядку, ні до чого ми гарного не прийдемо. Але, слава Богу, те, що в місті хоч сьогодні, хоч більш-менш якась ситуація. Тому, я думаю, вам цікавіше буде все це подивитися завтра, коли в нас будуть проводитись обшуки управління капітального будівництва, обшуки у міського голови в кабінеті, обшуки у всіх заступників, обшуки в управлінні комунального майна, обшуки в управлінні економіки, обшуки на підприємстві «Ренс», «Стоп», Ч П «Козуб», «Рубін Полтава», А Л Г «Техно», «Райагробуд», я вже повторю, п'ятнадцятий раз «Полтава Сервіс», в яких «Полтава Сервіс» документів нема ніяких. У «Полтава Сервіс» тільки п'ять актів про вилучення документів. Завтра буде шостий. Вони прийдуть на обшук, ми їм надамо акт, що всі документи вони ж вилучили. Завтра вони заберуть акт, напишуть новий. Ну і так далі.
Олександр Федорович, а на вашу думку, яка кінцева мета, мета прокуратури?
Е, на сьогоднішній день, ну яка кінцева мета? Я думаю, думку ви всі знаєте. На сьогоднішній день е, я виріс в Полтаві, народився в Полтаві, все життя провів в Полтаві. Те, що робиться в прокуратурі, те, що вони збираються зробити завтра, я знаю сьогодні. Тому що з одним я ходив в школу, з другим в дитячий садочок, з третім просто виріс. І інформація, володієш інформацією, володієш світом. Тому на сьогоднішній день мені дуже багато моїх знайомих друзів сказали, що у нас, ми знаємо, що наступним міським головою хоче бути Бублик. Ну, один із тих, хто хоче бути. Тому, Олександр Федорович, будь ласка, напиши заяву, тихенько піди, і це все закінчиться. Я хочу принципово сказати, доки Верховна Рада не призначить вибори, чи це будуть дострокові вибори, чи це будуть строкові вибори, я буду залишатися на посаді міського голови.
Є другий варіант, коли прокуратура після всіх обшуків знайде документи, які підтверджують мою причетність до однієї чи до іншої кримінальної справи і вручить мені підозру, і коли суд мене відсторонить від займаної посади, це теж є підстава для того, щоб я не був на посаді міського голови. Але я думаю, ви бачили в нас кому підозру? Кернесу підозру вручили, так? Навіть домашній арешт. І навіть так, наскільки я читав, то в нього більш, більш важкі, тяжкі злочини, то від посади його ніхто не відсторонив. Він виконує свої обов'язки. Тому хочеться це Бублику чи не хочеться, але все-таки я йому раджу заспокоїтися, дочекатися виборів, піти на вибори і чесно, гарно їх виграти. Можливо, з гречкою, можливо, без гречки, але довести громаді, що він буде мером найкращим. Будь ласка.
Можна ще одне запитання? Е, У місті з'являється чимало е, нових павільйонів, кіосків різноманітних. Яке ваше до цього ставлення? І скажіть, будь ласка, скільки, в принципі, місто має грошей ось цієї оренди? Бо я так наскільки розумію, вона береться в оренду земля. І як, ну, чи, е, ну, на вашу думку, чи гарно це виглядає?
Я думаю,
Бо е, людям деяким не подобається, тобто не гарно, не красиво, багато павільйонів.
на сьогоднішній день депутати міської ради прийняли рішення про мораторій на встановлення кіосків, тому все-таки я вважаю, що кіосків у нас достатньо. І ви цього не бачите, але, можливо, це раз на місяць, можливо, раз на два місяці, але кіоски потихеньку, ті, які збиткові, люди їх самі прибирають, ці кіоски. Що стосується земельних ділянок, то кожен власник кіоску, хоч скільки визначено експертною оцінкою, за цю земельну ділянку сплачує. Що стосується земельних ділянок, ви, я думаю, раз уже затронули цю тему, я думаю, ви знали п'ятдесят сьомий мікрорайон, славнозвісний, вони вже відмовилися, вже ніхто нам не сплачує, навіть оренду. Ви двадцять перше століття, сторіччя, коли брали в оренду, пам'ятаєте, скільки було шуму навколо артсклади навколо цієї ділянки, вони теж вже відмовилися. От дивіться, я провів бесіду зі своїм знайомим, він мені пообіцяв на сто тисяч гривень без грошей дати газ, дати газ для, для того, щоб ми запустили наш асфальтний завод. Цього газу вистачить на місяць. У нас зараз є понад сто тонн бітуму, і на цей бітум є гранвідсів. Це з минулого року залишилось. Якщо завтра прийдуть до нього і зроблять у нього обшук і паралізують його роботу, можливо, він мені не дасть цього газу. Ні, якщо, якщо заберуть комп'ютери, то не дасть. Якщо завтра прийдуть в У Ж К Х, управління житлово-комунального господарства, і заберуть там комп'ютери, вони не зможуть заключити договора, якщо навіть заберуть печатку, ну, я думаю, не заберуть, бо ми вже заховали печатку. <laughs> Але якщо вони паралізують роботу, то У Ж К Х не зможе перерахувати навіть ті копійки, які нам виділяють. Тобто це буде просто паралізована робота. Мені здається, мені здається, що зараз прокуратура займається тільки тим, щоб дестабілізувати ситуацію в місті. Це робиться свідомо. Вважайте, що це моя офіційна заява. Ви можете сьогодні зателефонувати прокурору області. Ви можете сьогодні зателефонувати заступнику прокурора області Тарану і запитати, це правда, що каже Мамай, чи ні? Це правда, що завтра буде двадцять п'ять обшуків? Це правда, що завтра Таран збирає о шостій ранку працівників міліції для того, щоб вони супроводжували обшуки? Вчора була цілий день бійня, бійня. Особисто прокурор області їздив по всім судам для того, щоб суд виніс постанову на обшук у мене вдома і на обшук вдома у Стеценка. Тому ми будемо на місці, ми будемо вас запрошувати, ви будете свідками, ви запитаєте у них, що вони знайшли, які документи знайшли, які їх цікавлять документи і так далі. Тобто, що вони зробили? Вони взяли тупо всі підприємства, які працювали з міською радою на протязі останніх там трьох-п'яти років, взяли їх список і, і по всім по ним будуть робити обшуки. Ну, розумієте. Я думаю, це просто дестабілізація роботи в місті. Я не знаю, хто нам сьогодні прийде без грошей робити дахи, ремонтувати. Я не знаю, хто сьогодні без грошей прийде ліфти ремонтувати. Я знаю, хто нам не знаю, хто нам без грошей надасть газ для того, щоб запустити асфальтний завод. Можливо, у вас є хтось знайомий, який бітум нам дасть без грошей. Ну і так далі. Тому, якщо буде можливість, я вас повідомлю. Але це буде завтра. Можливо, сьогодні після цієї прес-конференції не буде завтра обшуку, буде він в понеділок або буде в вівторок. Але сьогодні, сьогодні в Октябрському районному суді місті Полтава зареєстровано понад двадцять п'ять клопотань на обшуки. Можливо, суд не надасть їм дозволу на деякі. Деякі обшуки надасть, деякі не надасть. Але просто я попереджаю, що сьогодні все це зареєстровано. Я намагаюсь в житті бути оптимістом. Коли я йшов і спотикаюся, я думаю, гарно, що хоч не впав. Коли йшов, споткнувся і впав, гарно хоч ногу не зламав. Коли йшов, споткнувся, впав і зламав ногу, думаю, гарно хоч не вбився. На сьогоднішній день, що стосується сільського господарства. Коли я став міським головою, то сільське господарство я переоформив там на свою дружину, на своїх там родичів і так далі. І я думав, та що мені, до обіду я буду міським головою, після обіду я і там підкерую. Мене вистачило місяців на два, всього-навсього. Я зрозумів, що треба бути або тут, або там. Тому свій бізнес, скажімо так, наш родинний бізнес ми продали. І на сьогоднішній день я дуже задоволений, що це я зробив. Якби я не став міським головою, я б бізнес би не продав. Я б там би до сих пір би працював, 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 працював. Що сьогодні робиться із сільським господарством, ви бачите.
Червоні були, грабили, білі прийшли, грабують, ну і так далі. Тому на сьогоднішній день я з великим зиском, з великою радістю дивлюсь на тих, хто ще гарно працює в сільському господарстві. На сьогоднішній день я навіть, навіть не уявляю, як вони виживають.